У чому причина? На дев'ятому поверсі багатоповерхівки у Рівному стався вибух. Що там буде? Знайшовся орендар на приміщення колишнього так званого витверезника.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Трагедія у багатоповерхівці. У Рівному на вулиці Данила Галицького стався вибух в одній із квартир дев'ятиповерхового будинку. Від ударної хвилі знесло вікна балкону. Крім того, постраждало двоє людей. З деталями наша Вікторія Якимець.
Бите скло та потрощені віконні рами – це наслідки трагедії, яка сталася 9 грудня у Рівному на вулиці Данила Галицького. В одній із квартир на 9-му поверсі стався вибух.
А дочка каже, як був такий звук, я думала, що шахед попав. Глянула, по цьому тривоги нема, нічого нема.
Ого.
Да. А що там було, дівчата, дев'ятий етаж, хоч знаю.
Інші ж сусіди про ситуацію у їхньому будинку дізналися із соціальних мереж. Запевняють, нічого не чули.
Я не виходила з хати. І я тут все чую і знаю.
Нічого, да?
Да, була аварійка. Ну, я не знаю, вони до нас часто приїжджають. Не можу вам нічого сказати.
Я сам по інтернеті побачив. От, а так нічого не ясно ще.
Від поліції відомо, що на момент вибуху у квартирі перебувало двоє людей.
Як розповіла поліцейським господиня оселі 64-річна жителька Рівного, вона разом із 70-річним чоловіком кілька днів тому повернулися із-за кордону. Сьогодні уранці, коли жінка перебувала на кухні, стався вибух. Подружжя самостійно звернулося до лікарні. Медики діагностували в обох незначні опіки.
Однією із причин вибуху може бути витік газу. Про це повідомили у поліції відразу після прибуття на місце події. Проте у Рівненській філії газорозподільних мереж зазначили, що причина того, що трапилося, наразі невідома. Просять не поспішати та зачекати на висновок експерта. До з'ясування ситуації залучені усі відповідні служби.
На місці працюють усі екстрені служби, і в тому числі аварійно-диспетчерська служба Рівненської філії газмережі. І станом на зараз причини встановлюються, уточнюються і будуть точно відомі після проведення відповідних експертиз.
Вибух відбувся без подальшого загоряння. Скільки часу займе встановлення причини, наразі невідомо. Про результати експертизи профільні служби обіцяють повідомити. Вікторія Якимець, Кирило Полюхович, телеканал ITV, media group.
За те, що брав хабарі, заплатить штраф. Суд визнав винним директора з адміністративно-господарської роботи Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій Володимира Якимчука. Чоловік вимагав у студентів гроші в обмін на успішну здачу сесії. За принесені студентам кошти посадовець обіцяв домовитися із різними викладачами, які приймали рішення щодо складання екзамену. У суді Володимир Якимчук свою вину визнав. Чоловіку призначили штраф у розмірі 42 тисяч 500 гривень. В Острозі судитимуть зятя за знущання над тещею. Правоохоронці встановили, що 61-річний житель Острожчини систематично принижував свою 75-річну тещу, обзивав нецензурними словами та погрожував фізичною розправою. Раніше чоловік неодноразово притягувався до кримінальної та адміністративної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів. Втім, його поведінки це не змінило. Обвинувачений свою вину визнає. Чому йому обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Чоловіку загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 2 років. У нетверезому стані та під наркотичними речовинами сіли за кермом. У Сарнах патрульні спинили авто за небезпечні маневри на дорозі. Під час спілкування встановили, що за кермом 16-річний хлопець, який не має посвідчення водія. Крім того, у неповнолітнього виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Подібна ситуація сталася і у Рівному. Під час комендантської години патрульні спинили 17-річного водія мотоцикла. У хлопця виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Транспортний засіб евакуювали на штрафмайданчик. На обох неповнолітніх керманичів склали протоколи. Ціна питання – 160 тисяч гривень. У Рівному здали в оренду приміщення, яким до лютого цьогоріч користувався КП «Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення», більш відомий у Рівному як так званий «витверезник». Що новий орендар планує там облаштувати, дізнавалась наша Дарина Черемшина.
Це приміщення на вулиці князя Володимира у Рівному. Раніше тут був розташований Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення. Там лікували від нарко- та алкозалежності. Втім, якщо заклад був обласним, то приміщення, які він використовував безкоштовно – міські. Після завершення договору оренди Рівненська міська рада угоду не продовжила та виставила усе на аукціон з оренди.
У нас з ним були договірні відносини, вони припинилися, і цей центр переїхав у інше приміщення. Приміщення комунальне, воно звільнилося, і його треба ефективно використовувати, утримувати. Так як навколо цього приміщення вже було дуже багато інформації, що воно звільняється, виявилися орендарі, бажаючі, швидше всього, спочатку можемо їх так назвати, які захотіли Заявили своє бажання отримати в оренду на аукціоні дане приміщення.
В аукціоні взяли участь два претенденти. Змагалися за об'єкт у понад 800 квадратних метрів. Виграв той, хто запропонував орендувати приміщення за 500 000 гривень в місяць. Але договір підписувати переможець не став. Відтак угоду уклали із другим претендентом.
Переможцем в цьому аукціоні визнано товариство з обмеженою відповідальністю «Крок до життя» місто Рівне, і його цінова пропозиція у аукціоні 162 тисячі без ПДВ.
Згідно з кведів, ТОВ «Крок до життя» займається спеціалізованою медичною практикою, а також там доглядають осіб із розумовими вадами. Зареєстроване товариство менше 2 місяців тому, 18 жовтня 2025 року. Уповноваженою особою є Валерій Халдей, а кінцевим бенефіціаром – Сергій Сошніков. Зі слів керівника ТОВ «Крок до життя» Валерія Халдея, приміщення вони орендували задля створення медичного центру.
Мультимодальний медичний центр, який буде займатися. У нас буде 22 медичних спеціалізації за направленнями. Будемо займатися лікуванням та реабілітацією. 50% нашої діяльності буде направлено на роботу з бійцями. Бо наразі дуже мало, хоча всі про це заявляють, предметних місць, де будуть працювати з воїнами. Робота з ними дуже потрібна, бо це психосоціальна реабілітація, їх повинно правильно повертати до життя.
У центрі, який там хочуть створити, також планують лікувати від різних залежностей, зокрема й ігрових. Працювати як із цивільними, так і з військовими. Коли задумане розпочнуть втілювати у життя, наразі невідомо. Лише нещодавно було підписано договір оренди між товариством та Рівненською міською радою. Дарина Черемшина та Анастасія Словачевська. Телеканал ITV media group.
Про те, що двоє освітянок із Рівненщини отримують премію Верховної Ради України, про те, що у Дубні переглянуть нещодавно встановлені тарифи на водопостачання та водовідведення, та про модернізацію соціальних та адміністративних будівель у Рівному, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Де правда? У Клевані сваряться через квадратні метри у лікарні. Вогонь миру. До Рівного привезли Вифлеємський вогонь. У Клевані центр первинної медичної допомоги можуть виселити просто з лікарні. Керівництво закладу заявляє, що їхнє перебування там незаконне. У самому центрі кажуть, альтернативи немає, а пацієнти можуть лишитися без меддопомоги. У ситуації розбиралась наша Анна Авдієва.
Можуть залишитися просто неба. Йдеться про центр первинної медико-санітарної допомоги «Медичний простір», який уже багато років працює на базі Клеванської обласної багатопрофільної лікарні імені Михайла Вервеги. Однак зараз ситуація для центру загострилася, каже директор закладу. Керівництво лікарні більше не хоче продовжувати оренду і стверджує, що перебування центру в приміщенні поліклініки незаконне.
Я неодноразово звертався до керівника щодо надання приміщень в оренду на другому поверсі. І в кінці кінців нам надійшла вимога від керівника лікарні в кінці листопада про 26 листопада про звільнення нежитлового приміщення поліклініки.
Валентин Ханенко додає, що вони не проти працювати в іншій будівлі, але в самому Клевані просто немає підходящих вільних приміщень. Зі свого боку, директор Клеванської обласної багатопрофільної лікарні Богдан Панасюк відмовився коментувати ситуацію.
Ну, питання насправді не до мене, а до пана Ханенко.
Але ж воно діяло на вашій базі, вашої лікарні.
Перепрошую, я чітко, ясно висловився. Ну, насправді, питання не до мене. Ну, я відповідно, Клеванська обласна лікарня. І відповідно до пана Ханенко ці всі питання.
Втім, на постійній комісії селищної ради Панасюк висловив свою позицію і робив це доволі категорично.
Вони зараз готують документ для того, щоб дійсно вони згідно закону там знаходилися. Чи готові ви на співпрацю почекати, щоб дійсно вони там перебували на законних підставах?
У своєму дописі у Фейсбуці керівник лікарні свою думку доповнює та пояснює. Там йдеться про те, що центр не має права перебувати в будівлі.
Згідно з даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб, КНП «Центр ПМСД «Медичний простір» належить до Городоцької територіальної громади, і його юридична адреса зареєстрована саме на території цієї громади. У цьому контексті закономірно виникає питання, чому керівник не звертався до свого безпосереднього засновника Городоцької селищної ради для врегулювання відповідних питань, обираючи натомість шлях звернень до сторонніх органів та публічних дискусій у соціальних мережах.
Голова Клеванської громади Галина Кедун цей конфлікт коментувати не захотіла.
Ну, звісно. А хто ж може тільки тим займатися? ITV. Я вибачаюся, але я зараз заходжу в адміністрацію, то не можу говорити.
Чи працюватиме центр первинної медичної допомоги на базі лікарні і надалі, а також чи є перебування центру там законним, вирішуватиме суд. Справу розпочне розглядати Феміда. Засідання призначене на 24 грудня. Анна Авдєєва, Ілля Лахай та Валентин Зледенний. Телеканал ITV media group.
Вогонь миру. До Рівного привезли Вифлеємський вогонь миру. Символічне світло, що бере свій початок у місті народження Ісуса Христа, щороку долає тисячі кілометрів, аби опинитися у громадах та родинах напередодні Різдва. Більше у матеріалі далі. До Рівного привезли Вифлеємський вогонь миру. Маленький вогник, запалений у місті народження Ісуса Христа. Щороку передають, аби він потрапив у громади та домівки напередодні Різдва.
Для мене це дуже гарна, тепла традиція. Тим більше, що мій син є пластуном, зараз він у війську. Ну, це тим більше якась навіть єдність отак на відстані, тому що зразу відео, фото відсилаємо з таких подій для нього, звичайно. Ну і як кожна родина, яка приходить по Вифлеємський вогонь, потім це запалюється свічка і на Різдво.
У Рівному урочисто зустріли Вифлеємський вогонь миру. Його до міста привезли пластуни, які продовжують міжнародну традицію передачі символічного світла вже понад 3 десятиліття. Кажуть, що головне не просто передати вогонь, а донести його значення.
Ми поширюємо Вифлеємський вогонь як символ єдності, підтримки та допомоги один одному, адже зараз українці відчувають це відчуття темряви, наші блекаути і також якісь такі внутрішні, можливо, хвилювання, переживання. Ось, і таким чином, поширюючи Вифлеємський вогонь миру, ми показуємо, що навіть якийсь маленький вогонь, який передаючи один одному, має можливість запалити вогник в серці українців та подарувати таку певну радість та підтримку.
Цьогоріч першу лампадку на Рівненщині запалили у Свято-Покровському кафедральному соборі. Священник Петро Мартинюк говорить, вогонь – це не лише релігійний символ, а й нагадування про єдність та підтримку одне одного.
Сьогодні ми маємо можливість долучатися до видимого вогню, але усвідомлюємо, що народжується, приходить світло у цей світ, яке віримо, що здолає темряву. І хотілося, щоб в кожній наших домівках Із згадуванням про Вифлеємський вогонь миру лунала молитва за мир, за мир в нашій державі, за наших воїнів.
До акції долучились десятки рівнян. Вони принесли власні лампадки, аби забрати світло до своїх домівок. Для багатьох це родинна традиція, яка створює особливий передріздвяний настрій. Також священник додає, вогонь миру буде горіти в храмі впродовж всіх різдвяних свят.
Вифлеємський вогонь буде у нас до самого Різдва знаходитися в храмі. Зокрема, в соборі люди протягом дня будуть мати можливість прийти, запалити його. Тим більше він буде у нас постійно горіти, і навіть можливість буде також на святу вечерю прийти його взяти, для того, щоб, помолившись вдома, в домівці на святий вечір, зібравшись всією сім'єю з молитвою дякувати Богові, що дожили до цих різдвяних свят.
Пластуни говорять, важливо, аби світло, яке подолало тисячі кілометрів, продовжувало свою місію – єднати людей і нести надію, що вже зовсім скоро в кожний дім прийде мир. Олеся Мороз, телеканал ITV media group. У Кубку без рівнян. Чоловічий баскетбольний клуб «Рівне» заявив, що не зіграє у Кубку України з баскетболу. Команда Дениса Спиридонова вже 14 грудня мала стартувати у розіграші матчем проти Старого Луцька. Проте у Дніпро рівняни не поїдуть. Таке рішення у клубі пояснюють непростою фінансовою ситуацією та технічними обмеженнями, які пов'язані з фінансуванням. Також в офіційній заяві БК «Рівне» висловили побоювання, що під загрозою можуть бути і виступи у Суперлізі, якщо фінансові проблеми не вдасться вирішити. Після заяви клубу голова Рівненської ОВА Олександр Коваль повідомив, що команді фінансово допоможуть за рахунок обласного бюджету. Також посадовець висловив запевнення, що баскетбольна команда не залишиться без грошей і в наступному сезоні. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.